Китай не атакує напряму, він діє інакше. Він скуповує інфраструктуру в Африці, Латинській Америці, на Балканах, лобіює свою електроніку, стандарти п'ятого покоління, штучний інтелект, створює міжнародні банки, паралельні до Світового банку і М В Ф, перетворює залежність на політичну лояльність. Deep State бачить цю гру і примушує президентів С Ш А відповідати блокуванням технологій, переозброєнням армії під сценарій майбутнього конфлікту, створенням нових альянсів у Тихоокеанському регіоні, протидією в кіберпросторі. У цьому протистоянні Трамп для Deep State непередбачуваний елемент. Він мислить категоріями бізнесу: погрожуй і отримаєш вигідні умови. Мита – це тиск, але тільки для того, щоб отримати вигідні умови, а не перемогти Китай, як це бачать військові і цифрові гіганти. Глибинна держава мислить категоріями впливу на десятиліття вперед. Їх не цікавить короткостроковий прибуток. Вони будують стримування. Для Deep State Китай – це дзеркало. Якщо С Ш А здадуть позиції, то втратять не ринок, а роль глобального диригента. Якщо Китай нав'яже свої правила, то американська модель втратить привабливість. Тому навіть без прямої війни між Штатами та Китаєм уже триває тиха геополітична дуель, і Deep State не збирається її програвати, навіть якщо президент думає інакше.